Приїхали зранку, трохи зимно, замерзло, а ми приїхали копати <laughs> останню картоплю. Ну, так буває. Це наш перший досвід. Встановили буржуйку. Зробили без скла хвіртку. Це силікон, тут сендвіч. Повинно працювати. Зараз зніму з вулиці. В хаті повинно бути тепло. Ось так це виглядає. Ось така конструкція. Прив'язали, зробили. І диму майже немає, бо сухі дрова. Ось так виглядає ця краса. Ось така тяга, чутно майже. А ось космос. У нас стоїть тепловий вентилятор з ефекту Пельтьє. І він качає тепле повітря на всю кімнату. Зараз буде гарно. А ось труба вже має такий колір, диви. Сідушка для підкладання дров у піч від пращурів. Отак це працює. Зараз в хаті вже тепло. А отак от справжній димок. Отака система. Сніданок одинака. <laughs> Але тут у нас щось є. Льоня готує. Раз. А так ми будемо працювати. Це був наш перший експеримент з картоплею. Льоня не вірив, що вона виростить. І коли вже ми подивилися, що збираються морози, ми таки поїхали і викопали два відра. Вона дуже смачна і вийшла гарна. Перший раз земля не знає, що тут картопля, тому ніяких жуків і всяких там інших немає шкідників. Вийшло непогано. Сподіваюсь, всі будуть задоволені. У нас воно горизонтальне, тому зробимо так. Так можна погрітись трохи. Зайвий мотлох. Все екологічно чисте. Трохи нагрілися. Це не прозора бочка, <laughs> це просто така температура. Сонечко сіло, на вулиці вже темно. Пічка працює цілий день, але тепер ми її використовуємо за прямим призначенням. Ось у нас така вечеря. Овочеве рагу з картоплею, чайок гріється. Цей вентилятор у нас працює, але тут не видно. Він гонить повітря, цю трубу охолоджує, і в хаті вже 24. Ну, тут у нас так Але буде смачно і весело. Попрацювали добре. Сподіваюсь, всі будуть задоволені. Ось такий морозний ранок. Під дахом на термометрі -3, але я вважаю, що трохи більше. Гарна була ніч, ми не змерзли, було тепло. А ось такий ранок, і треба збиратись і їхати додому. Да, хрустальна ваза з рукомойнику. Дивитись, яка гарна. Вау! Льодяник!
Собственное изготовление. Прическу.
Ну, ми гарно попрацювали, відпочили, щасливі, довольні. Заходьте в гості.